Українські міста активно готуються до непростої зими. Видання «Hromadske» з'ясувало, як місцева влада підготувалася до відкриття пунктів незламності, яка ситуація з генераторами, чи будуть заживлені світлофори на найбільш завантажених перехрестях Києва, Львова, Дніпра та Одеси. Про це докладніше далі. У Києві звітують, що закінчили підготовку до опалювального сезону. Київтеплоенерго підготувало до зими майже 3000 теплових пунктів. Нібито усі котельні, де технічно це було можливо, тепер обладнані генераторами. Також до роботи готова 51 пересувна мобільна котельня. Вони за потреби зігріватимуть заклади соціальної сфери, лікарні та пункти незламності. Серед оригінальних рішень столиці – перша в Україні житлова електростанція. Багатоповерхівка на вулиці Митрополита Шептицького отримала обладнання для сонячної генерації, за допомогою якого виробляє власну електроенергію. Якщо будинок буде знеструмлений, там все одно працюватимуть насоси для підкачування води, ліфт, буде освітлення в коридорах та інтернет. Міська влада Львова рапортує, що вдалося забезпечити твердопаливними котлами всі комунальні лікарні, школи та інтернати. Це дасть змогу в разі критичної ситуації перетворити їх на пункти незламності і прийняти до 500 людей у кожному. А ще місто домовилося з колегами з Норвегії стосовно постачання когенераційних установок на 20 мегаваттів для критичної інфраструктури. Місто може похизуватися й тим, що забезпечило альтернативним живленням усі 68 світлофорів, які встановлені на складних перехрестях. Ще у 22-му році Львову вдалося забезпечити кожне укриття печами-буржуйками та запастися дровами, аби в разі виведення з ладу системи теплопостачання містяни могли прийти в укриття. Тоді буржуйки не знадобилися, але вони залишилися в робочому стані. По Одесі відключення світла б'ють чи не найважче. Місто не має власної генерації, а Росія ще й регулярно атакує підстанції. Щоб нормально пройти опалювальний сезон, котельні вже третій рік поспіль забезпечені генераторами. Також місто отримало першу когенераційну установку, і ще три очікують до кінця року. Міська влада запевняє, що подбала про достатній запас технічної та питної води, а також про генератори для пунктів незламності та об'єктів критичної інфраструктури. Чиновники підготували 445 пунктів незламності, які обладнані всім необхідним, причому 80 із них розташовані у школах. Там одесити можуть зігрітися і підзарядити мобільні пристрої. Про роботу світлофорів під час блекауту місто теж подбало. Більш як половина з них обладнані резервним живленням. Вони зможуть працювати від 2 до 8 годин. У Дніпрі була проблема з тим, що навіть після ввімкнення електрики вода до найвищих поверхів у висотках доходила не одразу. Щоб розв'язати цю проблему, місто закупило додаткові насосні станції.
Зараз ними обладнані 98 будинків, у яких мешкають приблизно 25 тисяч людей. Залишилося обладнати ще 160 будинків для 28 тисяч дніпрян. Як запевняє місцева влада, кожна лікарня має власні генератори. Також чиновники обіцяють до кінця року організувати пункти незламності на базі кожного комунального підприємства та у школах, де також заздалегідь подбали про буржуйки і достатній запас дров. Дніпро також зможе організувати роботу світлофорів під час відключень. Вже понад 30 з них мають альтернативне живлення. До кінця місяця їх має бути не менше 70. Щодо пріоритетності, місто радилося з патрульною поліцією. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.